Ну, якщо говорити про систему «Шлях» і як почалося наше розслідування, то насправді воно почалося з розслідування наших колег зі «Схем», які описали те, як виїхав син Портнова завдяки, власне, Львівській обласній військовій адміністрації, яка надала таке погодження. І було цікаво, тому що не було якби інформації про те, як, хто саме надіслав оцей лист, яка громадська організація звернулася, була тільки назва, але всі засновники організацій з такою ж назвою, там Народна самооборона, відмовлялися, ну якби спростовували те, що вони зверталися з таким листом. І «Схем» не було цього листа, вони не опублікували його і не досліджували цю частину. І мені стало цікаво от з'ясувати, от хто і як, коли звернувся, яка це організація. Я от просто для фану, що називається, написала запит в військову адміністрацію. І коли мені прийшла відповідь, то я побачила, що цей лист явно є підробкою, тому що там спочатку забрали код ЄДРПОУ, була, наприклад, логотип Народної самооборони Львівщини, відомої організації. Фактично використали їх лого, але слово «Львівщина» забрали, цей лист не був підписаний. І, власне, з цього ми і почали досліджувати, з'ясували, що цей лист був підробкою, що насправді якби, це, це має стати предметом кримінального розслідування. І, власне, з того почалося наше зацікавлення системою «Шлях». Після цього матеріалу до нас звернулася ще одна жінка, керівниця громадської організації «Твори добрі справи» Самбора, яка сказала, що в неї подібна ситуація, тому що від її імені теж нібито надходили такі от клопотання до військової адміністрації, і якимось чоловікам, яких вона не знає, також надавали дозвіл на виїзд. І тоді ми з Наталою, власне, почали таку друга серія цього нашого розслідування була. Ми шукали цих от і чоловіків, які були прописані у селах Самбірського чи Старосамбірського району.
Ні, ми тоді, власне, вона ж вона надала нам список цих людей. Ми почали дивити, перевіряти цих людей і несподівано виявилося, що ці люди, які прописані, бо дозвіл в адміністрацію від Самбора в селі, адреса, та, ми, та, і виявилося, що це люди з Одеси, з Донецької області, з Києва, зі Львова, ну, з, з, з дуже-дуже багатьох міст.
Так. Ну, в цьому клопотанні були адреси самбірські, та насправді вони з інших областей.
Ну, тобто вигадані адреси і так далі.
Вигадані адреси, а люди реальні, так.
Але для цього треба було переїхатися цими адресами і перевірити фізично.
Ну, власне, ми тоді поїхали оце в Самбір, ми об'їздили це все, і от, власне, ми зрозуміли тоді, напевно, от глибину.
Та, ну і найцікавіше, напевно, що в цій історії було спілкуватися з людьми, тому що ми на початках знали тільки про цю організацію там «Твори добрі справи», що від неї такі фейкові листи надсилалися. Але коли ми почали говорити з людьми, і там ми провели багато часу в тому місці, то з'ясувалося, що таких організацій є кілька, що цих чоловіків є значно більше. І от найабсурдніше, що коли, от, наприклад, «Твори добрі справи» просили про виїзд там одного-двох своїх водіїв, то їм обласна військова адміністрація відмовляла у виїзді. А коли надійшов оцей підроблений лист на десять чи дванадцять людей, то їм одразу ж, буквально через добу, наскільки я пригадую, надали дозвіл на виїзд. Власне, з того часу ми зрозуміли, що щось не так працює в обласній адміністрації, тому що, ну, коли такі от ситуації відбуваються, коли вони взагалі не перевіряли, ні що це за організації звертаються до них. І головне, що інформація про те, хто звертався, наприклад, до ЛОВА, які чоловіки отримали право на виїзд, вона не є там відкритою. Не можна зайти на сайт і собі просто перевірити, хто і коли отримував такий дозвіл. Ми почали писати запити, щоб отримати взагалі от прізвища всіх чоловіків і організацій, які зверталися.
Мгм.
І отут от почалася оця от чортівня, тому що ми отримали відмови. А мені...
А коли Саша отримує відмову, то вона закушує вудила і потім її вже не зупиниш.
Починається дві.
Коли така ситуація трапляється, насправді, ну, на мою думку, коли тобі інформацію надають, вони могли мене завалити просто, ну, тими сотнями сторінок, тому що це там тисячі людей, це там тридцять тисяч людей, і я б в цьому дуже довго, напевно, що в нас не було відділу бігдати.
І тоді в нас ще не було ж-, журналіста бігдати, та, то ми би просто закопалися.
Я би, ми би закопалися, ми би шукали дуже довго, але вони вибрали от інший спосіб такого супротиву не надавати інформацію. Коли не надають інформацію, ти розумієш, ну, щось там нечисто. От. Ми позивалися до військової адміністрації, в першій інстанції ми виграли, в другій інстанції програли. І таких, ну, таким чином ми ніяких даних від них не отримали. Але завдяки тому, що ми багато писали про цю проблему і підіймали такий розголос, у нас і з'явилися джерела. І таким чином ми отримали, в принципі, все, що було в обласній військовій адміністрації, ми отримали від нашого джерела. І саме тоді в нас з'явився відділ Big Data. І ці всі документи, ми з них створили таку базу даних і змогли її аналізувати.
Ну, тобто їх можна було вже обробляти не руками, а ну, більш технологічно.
Так.
Тобто це.
І таким чином у нас от просто з'явилася така електронна база даних, з якою ми вже змогли працювати і досліджувати ці організації. І перше, що ми зробили, ми просто подивилися, а які організації в нас найбільше отримували от право виїзду, ну, для своїх чоловіків, водіїв, волонтерів. І коли ми побачили оцей от рейтинг, то це, чесно кажучи, був шок, тому що вісімдесят відсотків організацій там от в першій двадцятці, ви про них нічого не знайдете. Тобто, якщо ви їх будете гуглити, то це просто якісь ноунейми, ні сайтів, ні сторінок. Я розумію, що там, можливо, сайти, та, ну, більшість волонтерських організацій були створені, це, може, не так ще й дивувало.
І зазвичай створені там півтора року тому, власне, після лютого двадцять другого, там. Можливо, там.
І зрозуміло, що, наприклад, може не бути сайту, тому що якщо дуже активно там займається організація, може бути не до створення сайту, всі розуміли, який був двадцять другий рік. Але коли немає навіть сторінки в Фейсбуці, де люди звітуються, коли про них не пишуть журналісти, коли не пишуть нічого взагалі там на органах влади, що якась там організація передала гуманітарну допомогу, наприклад, везену. Ну, це вже викликає певні сумніви в тому, що наскільки доброчесні ці організації. І, власне, тоді, проаналізувавши зв'язки між цими всіма організаціями, ми знайшли багато цікавого і те, що багато є кримінальних розслідувань вже стосовно цих організацій, що керівники деяких організацій самі ж виїхали через систему «Шлях», І на цьому наше дослідження не закінчилося, тому що от насправді найцікавіше було з'ясувати, а від яких організацій найбільше виїхало і не повернулося чоловіків. І тут нам допомогли ще кілька джерел, завдяки яким ми змогли співставити дані от, про виїзди і там неповернення чоловіків.
Так, бо тут важливо не, не просто, що людина скористалася, а є багато добросовісних волонтерів, які використовують систему «Шлях» з благородною метою, але було важливо, як відсіяти тих, хто виїхав і не повернувся, від тих, що, ну, по тому шляху перетинали е, постійно це.
Ну, не дзвонити кожному, зрозуміло.
І <clears throat> ну, це неможливо би було.
Ну, в тому числі і дзвонили, зрештою, але не всім.
Частково дзвонили, але, ну,
Да, це справді нереально.
тридцять тисяч людей обдзвонити ми би не
великі цифри.
Ні.
змогли. Ну і реакція людей, до яких ти дзвониш, була дуже, дуже
Кладуть трубку або...
Угу.
різною. А коли людина повернулася, ти до неї телефонуєш, по-перше, чомусь їм іноді було соромно зізнаватися, що вони взагалі шляхом користувалися. Частина цих водіїв – це були не волонтери, це були просто водії-далекобійники, які використовували систему «Шлях» для того, щоб якби їздити за кордон і займатися роботою, там, перевезенням якихось вантажів. Тільки дехто з них казав, що перевозив якусь там гуманітарну допомогу. Що людина втекла, ну, в основному телефони вже вимкнені, о, тобто вже люди там по півроку живуть за кордоном, вже ці українські номери не дійсні. І дуже часто, ну, вони тільки чули запитання, то одразу ж кидали слухавку, тобто поговорити з ними нормально, попри те, що там обіцяли зберегти там їхнє ім'я в таємниці, тільки щоб вони розповіли. Дехто з них навіть не знав, що вони були внесені в систему «Шлях», тому що їх внесли, наприклад, роботодавці через якісь громадські організації. Вони возили вантажі, а потім собі вирішили залишитися за кордоном. Знаєте, кинув фуру, йдіть, забирайте її, а я тут залишаюся за кордоном. І так, коли ми проаналізували от вже по чоловіках, хто найбільше від яких організацій не повертався, то ми, власне, тут побачили частково там частину організацій, яких ми вже описували. Тобто оці от самбірські організації, про яких ми писали, вони. Організація пана Міхняка «Корпус сприяння армії», пов'язана з заступником голови облради.
Угу.
Фактично, ми побачили так само,
То, якому зараз винесено вирок по на цій
Ну, якраз засуджений на п'ять
так, його
справі, так.
років.
засудили до п'яти років ув'язнення, і, власне, ну, ще до того, як його засудили, тому що перший його вирок був умовний,
Умовно.
Угу.
умовний термін дали йому. Ми побачили, о, від нього теж, ну, тобто ми співставили дані офіційного розслідування і цієї, цього нашого дослідження аналітичного, ну, вони співпадали фактично там з різницею кілька чоловіків. Ми побачили багато організацій, про які ми писали, які отримали найбільше дозволів. Серед них теж виявились організації, від, ну, власне, від яких тікало найбільше чоловіків. Ну і найбільший сюрприз цього нашого дослідження – це дві організації з Миколаєва, Театр «Хліб» і «Просвіта».
Засновниця однієї з цих організацій, чи директорка, наскільки я пригадую, ну і друга пов'язана з нею організація, від яких втекло найбільше чоловіків, за нашими підрахунками це десь там приблизно двісті, вона є родичкою Максима Козицького, голови Львівської обласної військової адміністрації.
Директор.
Для нас це, чесно кажучи, стало великою несподіванкою, тому що коли ми робили це дослідження, я навіть подумати не могла, і напевно, що мої колеги зі мною погодяться, що ми не могли подумати, що ми можемо отаке побачити. І, ну, насправді є красномовною реакція на це розслідування, її фактично немає, а за родичів не відповідають.
Ну, за родичів не відповідають.
В принципі, вся реакція, яку ми почули, мені було б цікаво, якби це дослідили і правоохоронні органи, тому що от до сих пір ніхто після цих наших розслідувань до нас в редакцію не звернувся і не сказав, а дайте нам імена цих чоловіків, дайте нам якісь дані, дайте, ну, якби там своє дослідження. Ні, такого не було. Оце дивує.
Ну, безстрашність просто, безстрашність наших корупціонерів мене завжди не перестає дивувати.
Ну тут скорше дивує е, е, бездіяльність умовно правоохоронних органів, тому що якусь частину справу не відкрили.
Най...
Справді вони ведуть, щось там розслідують, але коли ми, бо ми, скажімо, встановили е, список всіх поіменний, так, список е, людей, які втекли через е, систему «Шлях» за дозволами, але ну, тільки про львівську адміністрацію йдеться обласну, тільки про цих. Ми встановили, і цей список є, ми його не публікували виключно тому, що е, існує маленька ймовірність того, що е, серед двох тисяч людей можуть трапитися випадки, коли е, людина, скажімо, е, виїхала законно. Бо ми кілька, ми бачили такі випадки, коли вона, людина внесена в шлях, ми бачимо, вона виїхала, що виїхала за кордон, ми бачимо, що вона не повернулася, але потім виявляється, що людина перетинала кордон, скажімо, як супровід людини з інвалідністю. Це законно, абсолютно, зрештою, і через шлях законно, просто вони мають повернутися через тридцять днів. І тому ми дослівно вирішили, ну, не публікувати повний список цих, цих втікачів. Але ми це публічно заявляли, що ми готові надати на запит правоохоронних органів, якщо вас цікавить всі ці повні дані. І, скажімо, якщо ми встановили там скільки, ми опублікували десь двадцять цих організацій, які найбільше задіяні в цьому, в цій всій схемі громадських, то насправді їх є під чотириста, там триста сімдесят з чимось організацій. Ми, очевидно, всіх не публікували, бо ну, це, це вже це, це,
Там цифри, зрештою, менші.
Та, та, та.
там, там просто, ну, зрештою, від, є таке, що і від доброчесних організацій випадково, ну, міг хтось з співробітників просто виїхати і обманути власне керівництво і не повернутися. Але це вже питання правоохоронних органів встановлювати, це випадковість чи це зумисна річ. Але, скажімо, за всіма цими даними, Ну, до нас поки що так і ніхто і не звернувся. Ну, це, правда, не так давно Саша це опублікувала розслідування.
Чому? Вже півмісяця минуло, за півмісяця вже можна було
Ні, ну вже...
Ні, це велика втеча, там, де велика втеча.
дійти до редакції. Ну там вже два тижні минуло.
Е, ну, два тижні.
Ну та, але і перед тим ми, власне, заявляли, і були, і публікували.
Е, так, так.
Тобто інтересу немає.
Ну, остаточно встановили його.
Та.
Да, тому що в нас була ідея опублікувати всі прізвища, але потім ми зважили всі ризики.
Була, але це чого найбільше боялася, наприклад, Львівська обласна військова адміністрація, коли вони е, от судилися, ми ж дійшли до Верховного суду, і вони казали, ми не дамо цих е, е, прізвищ, тому що це порушує закон про персональні дані, бо їх ви зможете ідентифікувати, цих людей. Окей, ми в результаті все одно його маємо. Питання в тому, що ми самі е, ну, не, не публікуємо його, бо вважаємо винні більше організації, які сприяли цьому, а не конкретних людей, які, навіть якщо вони зумисно, навіть якщо вони заплатили там по п'ять тисяч доларів, це, ну, умовно, їхня особиста ганьба. Ми би хотіли зупинити якось більше, ну, саму цю систему.